Принцеса Уельська Кейт Міддлтон відвідала штаб руху «Всі разом» у торговому центрі міста Бракнел. Дружина спадкоємця британського престолу допомогла молодим українським активістам запакувати посилки з їжею, одягом та ліками для відправлення сім'ям в Україні, які постраждали від війни. «Ми всі думаємо про вас», – написала Кейт на одній з коробок. Далі докладніше. Кейт та її чоловік Вільям неодноразово відвідували центри українських біженців, які змушені були залишити Україну через криваву війну, розв'язану Росією. Цього дня Кетрін приїхала, щоб дізнатися про роботу, яку проводить організація для підтримки тих, хто прибув до цього району з України. Окрім допомоги у пакуванні гуманітарної допомоги, вона також взяла участь у майстер-класі, де допомагала виготовляти синьо-жовті стрічки для благодійного розпродажу. Одну з них вона прикріпила до свого светра. Принцеса також поспілкувалася з учасниками гуртка психологічної допомоги українським біженцям. Центр робить приголомшливу роботу, допомагаючи українцям влаштуватися у Великій Британії, надаючи пожертвування, підтримку психічного здоров'я і навіть заняття з декоративно-ужиткового мистецтва для дітей, заявила вона та залишила відбиток своєї руки на символічному дереві світу, яке було створено у перші роковини повномасштабного вторгнення країни-агресора Р Ф до України. Нагадаємо, що раніше, в березні, Кетрін відвідала військовий полігон Солсбері в Північній Ірландії, де тренувалися українські військові. Під час зустрічі на полігоні вона була вдягнена у військовий камуфляж.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.